Благословенні, улюблені, слава Ісусу Христу! Що знову ми тут і з нами на цьому місці Ісус, який хоче надалі нас навчати, підкріпляти, давати силу. І сьогодні хотів би ділитися Словом Господнім. І трошки такий напрямок взяти із Слова Господнього як радість. Як радість. Як ви вважаєте, що більш переважає в нашому житті? Смуток, печаль чи радість? Знаєте, Біблія нас закликає завжди радійте. Слово Господнє нам каже, це Солунян, перший розділ 5:16, каже, завжди радійте. Филип'ян 4:4 також говорить таке <clears throat> місце, каже, радійте завжди в Господі. І знову кажу, радійте. І знаєте, є в нас в житті різна радість. Правда, для дітей є радість, коли батьки вони щось дарують, особливо якусь цукерку дадуть, щось солодке. От, і діти вже радіють. Багато не треба, вроді би цукерку дав, а дитина вже рада. Вже так, знаєте, дивишся, посмішка на лиці. От, є якісь, у нас в дорослих є якісь такі речі земні, такі, от ти приніс мамі, подарив квіт, жінці, дружині своїй. От, зробив якийсь подарок, і вже якесь таке, знаєте, трошки піднесення, радість. Но Слово Господнє нас закликає, тобто за радість ту, яка не залежить від якихось таких от земних таких речей, знаєте, бо ми тоді якісь получаємося залежні тоді від того, що якщо в нас є, ми радіємо, а якщо в нас нема того чи іншого, ми не радіємо. Но слова Ісуса Христа, які записані в Івана 15 розділом, 11 віршем, Він говорить такі слова. Це сказав я вам, щоб радість моя перебувала у вас, і щоб радість ваша була повна. Ісус тут говорить про радість свою, яку Він має, І Він каже, щоб радість ця, я так хочу, щоб вона була у вас. Він каже, я так хочу, щоб, можна так своїми словами, щоб це і було у вас. Щоб і це ви переживали те, що переживаю я. Те, що маю я, я хочу, щоб і діти мої, вони це переживали. І правда, всякому смутку передує якась справа. Всякій радості також є причина якась. Правда? Є причина радості? Чи немає? Правда, кажуть, сміх без причини теж воно щось не то. Но є завжди всьому причина. І Ісус Христос нас закликає і каже, я хотів би, щоб ця радість моя, вона перебувала в моїх дітях, в мені і вас, щоб була ця радість до кінця мого життя, скільки я буду слідувати за Ісусом Христом, щоб радість Ісуса Христа, вона була в мене. І я би хотів чуть-чуть пороздумувати над цим, бо це не просто Ісус Христос це сказав, а цьому передує якісь ті причини, із яких нас буде ця радість в дітях Його. Слідуюче місце, теж Ісус говорить в 17 розділі Івана, 13 вірш, такі слова: «Нині ж до тебе йду». Ісус говорить, «Нині ж до тебе йду, до Отця. А це говорю в світі, щоб вони мали в собі радість мою». І знаєте яку? Досконалу. Є якась радість, але вона буває така недосконала, така мимольотна, тимчасова. А Ісус каже, я хочу, щоб в них була досконала радість. Те щось досконале слово саме, правда, воно щось таке каже, як завершене. От тобто кращого вже немає. Кращого вже не знайдеш. І Ісус каже, те краще, ота радість краще. Я хочу, щоб вона була в дітях моїх. І знаєте, що передує цій радості? Я би хотів згадати одне місце, приклад із Слова Господнього. Це Луки, перший розділ, <clears throat> з 26 вірша по 28. А шостого місяця ангел Гавриїл був посланий від Бога в місто Галілеї, яке називається Назаретом, до діви, зарученої з чоловіком на ім'я Йосиф, З дому Давидового, а ім'я діви Марія. І ангел увійшов до неї і сказав: «Радій, благодатна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками». Ось таке слово почула одного разу Марія. Дівчина, яка вже була заручена, являється їй ангел. І говорить такі слова: «Радій, благодатна». Тобто Господь з тобою, і Він хоче щось тобі дати. І знаєте, слова Марії, можна задати запитання, чому в неї так сталося? Як ви думаєте, просто так до неї ангел прийшов? Чи не було більше інших жінок на той час? Були. І не просто так до неї прийшов ангел. І не просто так прозвучали до неї ці слова, які сказав ангел: «Радій, благодатна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками». І знаєте, що це означає? Маріїні слова. Я би хотів зачитати надальше 46-й вірш, який говорить сама Марія. А Марія сказала: «Величає душа моя Господа, і радіє дух мій у Бозі, Спасителі моїм, що Він зглянувся на покору раби своєї, бо віднині всі народи будуть називати мене блаженною». Знаєте, і тут є причина. Чому вона відчувала цю радість? Чому таке слово прийшло до неї? І знаєте, вона каже, що він зглянувся на що? На покору. Він зглянувся на покору раби своєї. І причина цієї радості, як ніщо інше, була покора, коли вона корилася, коли вона слухалася, коли вона виконувала. Знаєте, я беру приклад також з нашого життя. Батьки, правда, коли ми кажемо своїм дітям щось, кажемо, зроби те і те, поможи там чи там. І коли діти нас слухають, якось, знаєте, як пише благодатно, то благоволить душа нам їм щось подарити, дати, сказати слово молодець. Молодець, син, дочка, що, знаєте, нам приємно, що діти наші, вони слухають, тобто покірні своїм батькам. І цьому передує, знаєте, коли я згадати цю історію в Едемському саду, коли, я думаю, в Адама і Єви, правда, там була ця радість.
Коли вони мали спільність зі своїм отцем, батьком, коли вони з ним спілкувалися, коли був оцей послух їхній, і вони мали це спілкування. І знаєте, тільки-тільки вони не послухались, що сталося? Тільки Господь став проходити по Едемському саду і став кликати. А що вони зробили? Вони поховались. Чи не так буває в нас, як ми були дітьми? Коли ми не послухали батька чи матір, і вона прийшла додому, і ми зразу якось так, знаєте, ти не зробив це, те, що сказав тобі батько, ти не зробив те, що просила тебе мама. І знаєте, воно таке відчуття, таке тобі неприємно. Якось так воно, це вже не радість, це вже нема наповнення того, це вже нема того, а коли ти послухав. Ти відкрито приходиш і кажеш: мама, тато, я зробив. Ви просили це. І знаєте, воно таке радість, а ще мама тебе похвалить і скаже: молодець. Молодець син, молодець дочка. І ще подарить щось, якийсь принесе подарунок для того. А як більше наш Отець, Він хоче, щоб ми були послушні. Ми були послушні. Я слідуючий приклад хочу взяти із Слова Господнього за Ісуса Христа. Це Луки, 2 розділ, 51 вірш. <clears throat> Говорить такі слова: «І він пішов з ними», тобто Ісус Христос, і прийшов у Назарет, і був слухняний їм. І мати його зберігала всі ці слова в серці своєму. Ісус же зростав у премудрості і віком, у любові у Бога та людей. І знову ж таки стоїть слово «був слухняний їм», бувши ще хлопцем, дитиною, був слухняний їм, своїм батькам. От і далі, внаслідок до цього послуху, пише, він зростав віком у любові у Бога. Тобто приємно Богу бачити. І приємно людям, тим більше батькам, які бачать послух своїх дітей. Це приємно. І це виявляє таку любов до цієї дитини, до цієї людини, знаєте, і це в самої цієї людини, коли вона слухає, коли вона виконує. Радість, вона переповнює таку людину. Радість. І ще одне із Слова Господнього, це коли Ісус Христос, Він прийшов на цю землю, щоб виконати волю Отця, як Він сказав: ось іду виконати волю Твою, Боже. І тобто Він прийшов на цю землю і був, пише Филип'ян, 2 розділ, 8 вірш, говорить такі слова, що Він понизив себе, бувши слухняним аж до смерті і смерті хресної. І в псалмах, вроді би, говорить таке місце, і помазав Бог тебе більше всіх чим? Оливою радості. Но причина цьому передує яка? Він був слухняний. І знаєте, слідуюче місце, яке говорить, через послух, іменно через послух одного, тобто Ісуса Христа, всім нам що? Праведність. Всім нам зараховується те благословіння приходить через послух одного. І як Господь, Він хоче, щоб і ми, Його діти, ми були послушні. Чому? Бо якщо я послушний, цьому передує радість. Ісус Христос говорить далі, Він каже, це я сказав вам, щоб радість моя перебувала. Чому в нього була ця радість? Тому що Він був послушний своєму Отцеві. Він виконував заповіді свого Отця. Він йшов, щоб виконати Його волю, не свою. Він каже, нехай не моя буде воля, але твоя. І чому в нього була ця радість? Тому що він виконував його волю. І він перебував в радості Отця. Він був в любові Отця. І він каже, якщо будете виконувати це, Івана 15 розділ, чуть-чуть нижче, 10 вірш, якщо будете виконувати заповіді мої, то будете перебувати в любові моїй. І далі каже, як і я виконую заповіді Отця мого і перебуваю в любові Його. І цьому передує що? Радість. Радість, я виконую це, що говорить мені Господь. Я виконую те, що Він хоче. І повірте, ви не знайдете такої радості, коли ви виконуєте те, що хоче, щоб Господь зробив через ваше життя. Ви не знайдете такого. Ви будете шукати в тій справі іншій, але нема більшої радості. Я пам'ятаю такі моменти, коли в моєму житті Господь кладе тобі на серце. Пожертвуй, занеси, допоможи, коли ти це робиш. Я пам'ятаю, мені одного разу таке свідчення, що скажу. От я заказував таке радіо «Віра від слухання» для свого діда, щоб дідо слухав слово, щоб він, знаєте, коли читав, вже так не може читати, але щоб він слухав слово. Я йому заказав це радіо. І ще заказую ще одну, там були флешки такі до того радіо, щоб були такі, ну там різні є <clears throat> частини, свідчення, там проповідь. Я заказую ще одну. Знаєте, забираю ту флешку на пошті, а там приходить ще одне радіо. Ще одне таке радіо. Я думаю, що воно прийшло? Я вроді флешку заказував, а вони мені і флешку дали, і радіо. Я думаю, щось не то, чи помилилися, чи що. І я собі так думаю, та хай буде в мене. Якось пригодиться, чи що буде слухати для себе, знаєте, хай буде. І тут я відчуваю такий всередині голос.
Я був якраз вдома, тут в Червонограді, і мені такий голос: подаруй своєму дядьку. У мене є дядько, от мій, і каже, подаруй своєму. І знаєте, у нас така якась трошки, ну, може, для себе лишу. Може, якось і мені, але мені кажуть, я собі зразу думаю, а мені треба, хіба в мене немає слова? Хіба я не можу читати? І я беру те радіо, беру ту флешку, яка в мене була, ще окремо я в те радіо, іду до свого дядька, відкриваю, стукаю до нього додому, даю їм, кажу, це вам подарок. Він так зрадів, знаєте, каже, та в мене ж день народження, кажу, я вас благословляю. І він так зрадів. І знаєте, я зрадів більше. В мене була більша радість, ніж в нього. Тому що я виконав те, що дав мені Господь на той час. Він тобі сказав, те й те зроби. Повірте, не буде тої радості такої, коли ви послухаєте голос Господа Ісуса Христа, який буде говорити до тебе, який буде тобі казати, який буде тобі щось повелівати. І коли ти слухаєш цьому, Ісус каже, радість ця досконала, вона буде у вас. Як хоче Господь, щоб в Його дітях була ця радість. Коли ми слухаємо нашого Батька і перебуваємо в Його любові, тому що ми послушні Його Слову, тому що ми послушні Його повелінням, Його заповідям. І коли ми це виконуємо, ми перебуваємо в радості цій. Хай благословить нас кожного Господь. Якщо, знаєте, в нас є якийсь такий сум, в нас є якийсь такий, більше якесь таке розчарування, якийсь розпач, перегляньмо своє життя. Подивімося, чи є в мене цей послух. Бо це тільки через цей послух, тільки через те, що я буду послушний, дружина буде послушна своєму чоловікові, діти будуть послушні своїм батькам. І ми разом всі, брати і сестри, діти Господні, будемо послушні своєму Богу. Радість ця буде над нас. Радість досконала Ісусова буде з нами. Що би ми, де би ми не йшли, в яких обставинах би не буде, нас буде переповнювати радість Господня. Я благословляю вас, діти, благословляю вас, дружини, чоловіки, брати і сестри, будьте благословені, щоби надальше радість Ісусова, вона була з нами. Знаєте, коли, як є добре, коли ми йдемо, ми служимо, ми що-небудь робимо, а радість Ісуса Христа. Знаєте, коли дивишся не раз християнин, християнка чи християнин, радості немає.
Як я це, правда, недобре. Правда, якось так щось не хватає, ну як вроді би спасенний, спасенна, вроді би Господь тебе підняв, вроді би подав тобі руку, дав тобі ті повеління, роби, виконуй. Як я так якось, ну, щось не хватає тої радості. Я пам'ятаю свідчення, коли перші християни і були гоніння, і були ті, знаєте, якісь тиски, були ці якісь негаразди в них. Ну, щось одне було в них, що не можна було від них забрати. Це була радість, коли вони були в колізеях, коли їх кидали до тих львів, коли над ними знущалися на лицях їхніх. Була радість. Була радість. А що цьому передувало? Послух їхній свому Господу Ісусу Христу, якому вони були послушні до кінця свого життя. Тому будьте благословенні, і хай радість Ісуса Христа буде кожному із нас. Амінь.